16 вересня православний світ вшановує пам'ять святої мучениці Людмили. Вона жила в кінці 9-го, на початку X століття та народилася у Сербії в сім'ї знатного князя. Була одружена свята з чеським князем Боривоєм. Святу Людмилу охрестив особисто святитель Мефодій, який за сумісництвом був архієпископом та просвітником славян. Після прийняття хрещення подружжя дбало про пробудження християнської віри серед свого народу. Людмила рано втратила свого чоловіка, але не зупинялася піклуватися про церкву разом зі своїм сином Вратиславом. Дружина сина була незадоволена цим, бо підтримувала язичську віру. На престол після смерті батька вступив його син В'ячеслав. Молодий 18-річний голова не мав досвіду управління країною, тому його мати Драгоміра стала повертати язичські звичаї серед народу. Людмила пішла з життя не своєю смертю, а на замовлення невістки. Свята була задушена, коли вона молилась, і похована на цьому ж місці біля стіни у місті Тичині. Могила Людмили володіла надзвичайними властивостями, творила чудеса та зцілювала хворих. Свята мучениця Людмила, ти захищала віру християнську і прославляла Бога нашого. Молимось до тебе, захисти нас від недуг тілесних, від сумнівів, що віру в серці руйнують. Дай сили переживати всі випробування і ставати сильнішими. Моли Бога за нас, свята мучениця Людмила. Амінь.